Вітаю, це «Маркер подій». Мене звуть Роман Мудрий. Сьогодні поговоримо про одностатеві пари в Україні і не лише, тому що законопроєкт про цивільні партнерства стосується не лише їх, але й різностатеві пари. На мою думку, дещо забули про таку ідею в Україні. Останнім часом, мені здається, було певне затишшя. Але минулого тижня сталася така маленька подія, яка змусила нас трішки пригадати, що це таке. І ми сьогодні, от, власне, пригадаємо основні такі речі з цього законопроєкту. Інна Совсун, народна депутатка України, сьогодні з нами. Добрий ранок.
Доброго ранку.
А перш ніж розпочати, нагадаю, що слухати ранковий маркер подій можете у будні. Радіо FM Галичина – це прямий етер. Переглянути відео можете згодом на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. Підписуйтесь, коментуйте, ви знаєте, ми це дуже сильно любимо. А березень 23-го року, наскільки я не помиляюся, ви ініціювали цей законопроєкт. І отут, власне, півтора роки, та вже скоро два минуло, як минулого тижня парламентський комітет з питань здоров'я нації сказав, що це нормально, коли одностатеві пари, наприклад, зможуть узаконити свої стосунки. Одразу мені скажіть, чи це можна назвати одруженням? Ну, не шлюб, так точно, а одруження?
Ні. Ні, це не буде шлюбом. Шлюб – це інший тип сім'ї, який в Конституції прописаний як такий, що укладається між чоловіком і жінкою за добровільною згодою.
Угу.
Ось, це, тобто це не одруження, це не шлюб, але це має бути різновидом сім'ї.
Угу.
Чому це має ну, але сім'я у нас не пов'язана з шлюбом безпосередньо. Якщо є мама з дитиною, які проживають удвох, вони теж будуть сім'єю.
Угу.
Якщо, наприклад, проживає бабуся з внуком, вони теж будуть сім'єю. Та? Тобто сім'я – це просто близькі родичі. Та? І от цей статус близьких родичів, він для партнерів є дуже важливим, тому що у нас під статус близького родича, тобто того, хто входить в сім'ю, у нас підв'язано багато інших норм законодавства. Наприклад, в Конституції написано, що ти можеш не свідчити в суді проти свого близького родича. Тобто, якщо ти не надаш статус близького родича партнерові, то багато прав, наприклад, також право успадковувати без сплати податку, та, воно не буде поширюватися на партнера у випадку без надання статусу ось цього близького родича. Але це не шлюб, але це сім'я. Але у нас поняття шлюбу і сім'ї в законодавстві розведені.
А ось цей парламентський комітет з питань здоров'я нації, це останній, наприклад, комітет, який мав це якось ухвалити, чи ще про терміни я просто питаюся. А що ще має статися, щоб цей законопроєкт потрапив до депутатів на розгляд у Верховну Раду, в сесійну залу?
На жаль, це не останній і навіть не вирішальний.
Угу.
В законопроєкту є визначений головний комітет, це комітет правової політики, і 13 додаткових комітетів, тому що законопроєкт дуже всеохопний, він покриває багато різних сфер регулювання, і тому багато комітетів можуть висловитися з його приводу.
Це п'ятий комітет, який висловився. До речі, всі п'ять, включно з Комітетом охорони здоров'я, висловилися на підтримку. Комітет охорони здоров'я дивився на законопроєкт з своєї перспективи, з медичної перспективи. І тут вони на що вказували? Вони вказували на те, що всі медичні організації світові визнають, що гомосексуальність є різновидом норми. Це не є, як часто хтось каже, збоченням чи ще чимось, що такі люди завжди існували. Та? І вказати, що вони не існують, ну це просто йти проти природи, це заперечувати біологічний факт, що такі люди існують. Вони не стають гомосексуальними, вони народжуються гомосексуальними. Та? Це щось, що природа їх такими створила. І, власне, Комітет охорони здоров'я якраз з цієї перспективи дивився на це питання і просто сказав, що ну, це є варіантом медичної норми, і, відповідно, у нас немає ніяких причин бути проти цього законопроєкту. Але, на жаль, цього недостатньо для того, аби законопроєкт винесли в залу парламенту, тому що для цього має прийняти рішення головний комітет, а це комітет правової політики. І, на жаль, в комітеті правової політики немає достатньої кількості голосів для того, аби його підтримати. Відхиляти вони його, до речі, теж не хочуть, бо вони розуміють, що це буде погано виглядати перед європейськими партнерами, з якими вони хочуть залишатися в добрих стосунках, але підтримувати його наразі теж не хочуть.
От я якраз про підтримку хотів запитати, тому що поділимо її на дві частини. Це ваші колеги-депутати, та, наприклад, і про людей, про українців. Я знаю, що робили опитування. Поговоримо трішки згодом. А про депутатів, наприклад, на вашу думку, та, можливо, щось попередньо знаєте, чи може бути підтримка, якщо фінально, та, от від депутатів, так, щоб цей законопроєкт згодом вже став законом? Чи все-таки його трошки будуть, я не знаю, там, знаєте, затримувати, як це було і є зараз з московським патріархатом забороною?
Дивіться, історія з ратифікацією Стамбульської конвенції показує нам, що такі питання можуть розглядатися дуже довго. Звичайно, дуже не хотілося б цього, тому що, ну, насправді, єдина причина, чому ми подали цей законопроект зараз, це з думкою про ЛГБТ військових, які зараз на фронті захищають нас з вами, а ми як суспільство кажемо їм, ви якісь не такі, ми вам не дозволяємо реєструвати сім'ю. Та? І, власне, це тому ми подали. Тому, звичайно, тут затримка навіть в тиждень, навіть в 2 тижні, навіть за 1,5 роки, які минули з моменту реєстрації законопроєкту, у нас є історії загибелі ЛГБТ військових. І є, ну, одна історія, яка мене дуже вразила, де коханий загиблого казав зі сльозами на очах, розповідав, як його не допускали до опізнання тіла, тому що він не є родичем. Та, йому казали, що чекаємо, поки приїдуть батьки, а ви поки що тут посидіть півдня і не будете знати, чи...
Бо ви ніхто.
Та, бо ви ніхто.
Угу.
Ось, тобто, на жаль, тут навіть тиждень зволікання, він може мати, ну, такі дуже страшні наслідки для окремих пар. Ось, але що я хочу сказати зараз? У нас є підтримка цього законопроекту дуже сильна з боку міжнародної спільноти. Зараз всі ключові посольства, які працюють в Києві, вони знають про це, вони періодично запитують парламент. А це впливає на депутатів. Та вони бачать, що, скажімо так, їм вже незручно казати, що вони не готові це підтримувати. Деякі навіть дуже радикально налаштовані проти депутати, наприклад, депутат Ігор Фріс, який представляє Франківщину, він спочатку був дуже налаштований проти, писав в соціальних мережах такі повідомлення, ну, відверто кажучи, не європейського штибу про те, що, мовляв, це неприродньо, це збочення і так далі, і так далі. Зараз він дуже сильно змінив риторику. Ну, вочевидь, дуже незручно називати збочинцем, наприклад, там, прем'єр-міністра Франції, ось, чи батьків колишньої прем'єрки Фінляндії. Ось, вочевидь, він зрозумів, що це вже геть негожа риторика, і зараз він говорить не про те, що це збочення, а говорить про те, що, ну, зареєструйте договір в нотаріуса і якесь окреме там партнерство не треба, треба просто там договір в нотаріуса зареєструвати. Ось. Тобто депутати потрохи міняють свою риторику, і деякі навіть міняють свою позицію. Чому? Тому що, ну, насправді багато хто просто не мав достатньої інформації. Та? І коли ти їм надаєш факти, в тому числі щодо рівня соціальної підтримки, у нас більше 50% українців підтримують таку ініціативу, та, для депутатів це, звичайно, теж важливо. Ось, коли ти їм розповідаєш історію ЛГБТ військових, я знаю деяких депутатів, які змінили свою думку після того, як поспілкувалися з деякими ЛГБТ військовими. Ось, то позиція потрохи змінюється. Мені складно сказати, чи стало би зараз голосів, якби ми завтра поставили цей законопроєкт на голосування, але я вам можу точно сказати, що за 1,5 роки є дуже позитивна динаміка з точки зору ставлення до цього питання серед депутатів. Спочатку всі були такі насторожені, дуже сильно боялися про це говорити в принципі, а от зараз вже насправді ситуація геть змінилася.
Я так розумію, що Офіс президента теж трошки вирішує, наприклад, дає добро чи не дає добро, чи це неправда?
Ну, звичайно, ключові, скажімо так, сенситивні законопроєкти, вони не виходять в залу парламенту без погодження з Офісом президента.
Угу.
Це не конституційно, але це частина нашої поточної політичної реальності.
От був цей приклад, що не допустили військового до тіла, та які ще такі проблемні питання, та мав би вирішити цей законопроєкт, цей закон. А які ще приклади, наприклад?
Ну, я, якщо говорити там конкретно про ЛГБТ військових, те, що мені болить найбільше, бо ну, я деяких з цих людей знаю, і я стикалася з цими історіями.
Угу.
Ну, наприклад, якщо там військовий потрапив чи військова потрапила до лікарні, то лікарі надаватимуть медичну інформацію близьким родичам. Знову ж таки, партнери-партнери не отримуватимуть цієї медичної інформації. Так, вони не матимуть можливості впливати на рішення лікаря, ну, у випадках, якщо лікар має провести консультацію з членами родини, ну, наприклад, там ризикнути і не ампутовувати кінцівку, чи ампутовувати вже зараз. Та?
Угу.
Ну, якщо людина не в стані свідомості, то спілкується з близькими родичами, і кохана людина, знову ж таки, не буде в числі цих близьких родичів. Запитають там батьків найчастіше, ось, а з батьками є різні історії. Є десь батьки, які визнають, і вони теж там будуть ділитися інформацією з коханою там сина чи доньки. От, а є батьки, які, на жаль, не визнають ці стосунки, і вони не надаватимуть таку інформацію. Є питання з спадкуванням. Так, звичайно, що питання спадкування, воно, ну, теж, на жаль, може виникати. Ну, ось, є питання, знову ж таки, якщо про ЛГБТ військових, там відпустка в зв'язку з загибелю близької людини. Знову ж таки, ніхто не мріє про те, щоб скористатися цим правом, ось, але, на жаль, така реальність, та, і це теж може трапитися, і виходить, у тебе загинула кохана людина, а тобі навіть на роботі офіційно не можуть надати там кілька днів, аби трохи перепочити і якось оговтатися від цього. Ну, я вже мовчу про там різного роду соціальні права, та, тобто там дружини, діти загиблих отримують якісь виплати від держави, кохані, які перебувають в одностатевих стосунках, цих виплат не отримують. Але я вам чесно скажу, ну, я це знаю, що це як факт є, я ні разу цієї претензії не чула від пар безпосередньо. Ну, тому що, знову ж таки, це найстрашніше, що може трапитися, і ніхто про це не
Ну так, тут не думаєш про гроші, тут думаєш про людину, якої вже немає.
Про людину, та. От, яке питання цей законопроект ніяким чином не зачіпає, це важливо озвучити, це питання дітей.
Угу.
Тобто партнерство, і це ключова відмінність від шлюбу, не передбачає жодних спільних прав щодо, не знаю, автоматичного визнання батьківства парою або щодо усиновлення, тобто ніяких прав, які стосуються дітей, цей законопроєкт не надає. І в цьому, мабуть, ключова відмінність від шлюбу, це теж важливо озвучити щодо того, чого немає порівняно зі шлюбом.
Оцей законопроєкт, він, в принципі, не є вимогою для євроінтеграції, але деякі країни можуть казати, ну, було б добре, якщо б ви, наприклад, ухвалили. Які це можуть бути країни, і як, наприклад, от такі союзи узаконювали там?
Насправді вже зараз я бачу це по делегаціях, які приїздять до парламенту, які спілкуються, ну, коли зустрічаються з парламентськими делегаціями. Я бачу, що вже є делегації закордонні, які приїздять і запитують про цей законопроєкт конкретно. Я бачила це від німців, від нідерландців. Я знаю, що на рівні посольств цими питаннями активно цікавляться, ну, всі скандинави, це данці, шведи, так, норвежці, вони не в ЄС, але вони так само запитують про це. Дуже неочікувано, до речі, це питання дуже активно підтримує Іспанія. Для мене це було відверто неочікувано, тому що це католицька країна, але вони дуже пишаються тим, що попри те, що вони католицька країна, вони не дискримінують нікого, і от для них іспанський посол приходить на події, які стосуються цих питань, та, і підтримує ЛГБТ військових в тому числі. Ось. Але що важливо ще додати, так, це не є вимогою євроінтеграції, але у нас є така юридична вимога в якомусь вигляді партнерства узаконити. Чому? Ця вимога випливає з рішення Європейського суду з прав людини. Більше року тому, в червні минулого року, Європейський суд з прав людини в справі Маймалухін-Марків проти України, це пара чоловіків, які більше 20 років вже разом, вони позивалися, що Україна не дає їм можливість узаконити стосунки. До речі, один з них – це ветеран війни, і вони виграли цю справу. І суд сказав, що Україна на сьогодні, допоки не прийме ніяке законодавство щодо одностатевих пар, чи мій законопроект, чи якісь інші, є порушницею Європейської конвенції з прав людини. Тут іронічно, що відповідальним за виконання рішень Європейського суду з прав людини є правовий комітет, який якраз не хоче розглядати цей законопроєкт. Але формальна вимога прийняти якийсь законопроєкт у нас є, вона випливає з рішення Європейського суду з прав людини, не з вимог євроінтеграції, але з цього судового рішення. Але, повірте, про це судове рішення теж знають західні партнери, і вони запитують, а коли Україна буде виконувати це рішення. Ось. Тому ось такий, скажімо так, міжнародна зацікавленість дуже висока до цього питання.
Півтори хвилини у нас залишилося, трошки мало часу, але давайте, я просто анонсував, що ми поговоримо про підтримку серед українців, або робили опитування. А на вихідних, можливо, ви теж бачили, з'явилося відео з Одеси. Там, де двоє чоловіків стояли на фоні арки, в костюмах, щось таке, типу розписки, не знаю. Ну, це формально, тому що юридично ми зараз цього зробити не можемо. Ось, і там були різні коментарі, включно з людиною, жінкою, яка коментувала. Вона була дещо в шоці, бо, напевно, вперше, я не знаю, це побачила наживо, а не на картинках чи на відео в соцмережах. А, власне, ви, знаю, що робили опитування. Робили опитування і про шлюби, там дещо нижча була підтримка, і про конкретно партнерство. Ми сьогодні говоримо цей закон про партнерства цивільні. Ось, яка підтримка там серед людей?
По партнерствах рівень підтримки 55-57%. Там, за різними опитуваннями, але ми бачимо, що в різних опитуваннях цифра от вона в цьому районі. Було окреме опитування, де запитували, чи готові ви підтримувати, надати можливість узаконювати партнерство одностатевим парам, в якій один чи двоє людей є військовими. То для ЛГБТ військових рівень підтримки за 70%. Тобто у нас насправді позитивна динаміка, і ця цифра зростає постійно. Та? Тобто населення в цілому готове це прийняти, і це те, що я кажу депутатам, кажу, це не просто там з етичної точки зору правильно, це ще й розумно, тому що просто більшість українців це підтримує. Особливо, звісно, серед молоді. Та? Серед молоді рівні підтримки, ну, дуже високі. А те, що жінка на цьому відео, вона була дещо заскочена, ну, люди не звикли, але мені здається, що, ну, багато до чого звикають.
Звикайте.
Дивіться, та, по московському патріархату, я думаю, ми не встигнемо про це поговорити, але я була першою, хто подала законопроєкт про заборону московського патріархату в березні 22-го року.
Угу.
І тоді мені більшість, навіть в моїй фракції, казали, що, ну, може, це не на часі. Я казала, ні, це треба робити. Та? Тому я вірю в те, що є якісь ідеї, про які треба говорити, тому що рано чи пізно їхній час настане. Ну і от, судячи з останніх заяв президента по московському патріархату, вони вже нарешті готові прийняти це рішення.
Десь найближчим часом, та, я бачив.
Ось. Так, ось, але повторюсь, я його подала в березні 22-го. Ось, якщо така ж динаміка буде по законопроєкту по партнерству, то, в принципі, я думаю, що можна очікувати на його прийняття так само впродовж цього року.
То я вас вітаю. Вітаю, що ваші ідеї потрошки втілюються в життя. Інна Совсун, народна депутатка України, сьогодні була з нами, говорили про законопроєкти, про цивільні партнерства. Трошки ми все-таки сьогодні дізналися, що треба, напевно, трішки ще почекати довше, бо не всі комітети парламентські погодили це, щоб винести депутатам на голосування. Нагадаю, що слухати «Маркер подій» можете у будні 9:15, 16:15, 17:15. Переглянути відео можете на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. Не скупіться на коментарі та лайки. Мене звуть Роман Мудрий. Почуємось і побачимось.